Привіт, з вами Ірина, жіночий арт-коуч-консультант, і сьогодні я пропоную техніку, яка називається «Чотири стихії». Це найприємніша, мені здається, така техніка малюнок у крузі. Тобто малюнки в кругу, в колі, це завжди мандала, і це завжди дуже гарно, красиво, і реф, ми розслабляємось, коли малюємо саме в кругу. Це допомагає нам пізнати себе, розкритися і поринути в саму глибину самої себе і дізнатися про себе багато нового. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно намалювати круг, коло. Можна брати аркуші А три, тобто це буде велика мандала, можна брати аркуш А чотири, як в мене, і бажано таке коло на весь аркуш намалювати. Можна брати циркуль, можна прикладати тарілочку, обвести, як вам можна намалювати навіть від руки. В кого, звісно, якось так виходить рівненько, то можете спробувати. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно е, розділити цей круг. Тобто, ось таким чином ми ділимо його на чотири частини. Де в нас буде північ. Неважливо, в якому, як ви це розташуєте, це повинна бути південь, північ, захід і схід. Тобто наші чотири е, сторони світу. Е, як вони будуть розташовані на вашому малюнку, це вже не важливо, це вже віддайте підсвідомому і напишіть так, як вам там хочеться. Захід, північ, схід, захід і південь. Південь. Так, далі, коли ви розділили і коли ви написали свою, свій південь, північ, захід та схід, почніть заповнювати е, ці трикутники вашими образами, символами, формами, кольорами. Е, старайтесь ніколи не задумуватись, а просто беремо е, кісточку, фарби і починаємо малювати так, як ви відчуваєте ваші емоції, переживання, просто розслаблюємось і починаємо малювати. Що в цих мандалах буде? Ну, це вже не ваше, так?
Починаємо просто малювати. Кожне, стараємось в даній техніці не виходити за, за, наш, за наше коло. Стараємось його не малювати саме в колі. Так. Можна брати ем, акварель, але вона буде більш таки розтікатися, тому бажано все ж таки брати більше гуашеві краски. Ви можете малювати як символи, так просто кольорами якимось, якимись формами, якось предмети, там, ну, от. Я тут малюю сонечко, квіти, ви можете малювати все, що завгодно, так? Це щось я хотіла. Червоне сонечко в мене вийшло якесь. І віддавайте для себе, чому ви берете саме цей колір, так? Чому саме так малюєте? Задавайте собі це питання, чому саме такі кольори? Просто постарайтеся порефлексувати, саме відпустити думки, відпуски, відпустити все і не думати, коли ви малюєте. Це дуже важливо, тому що тоді починаємо, ну, починає, наше підсознательне починає творити, і тоді легше відкрити все те, що ми там скриваємо в собі, не даємо, не признаємо для себе. Але ж воно в нас є, і ми завжди від нього відніякуємося, кажемо, це не я, це не моє, але ж воно в нас є, і це потрібно проробити, пережити, і навіть іноді для себе зрозуміти, що воно у вас є, признати це, як кажуть. Зараз, коли ви намалюєте, я вам розповім, що про що є, яка частина кожної частини світу, про що є. Про що буде ваш захід, про що буде ваш південь, схід та північ. Бо це є все чотири, всі чотири частини е, ну, нашого життя. Насправді так і є. Це про нас. Ми малюємо себе, свою внутрішню частину себе і своїх емоцій, своїх переживань, переконань. І іноді дуже не хочемо їх відчувати, жити, приймати, але ж вони в нас є. Так, ну, ось щось такого плану я зробила. Таке в мене мандала сьогодні. Я сподіваюся, ви вже закінчили. Якщо не закінчили, ставимо на ваш, ваше, ну, це відео ставимо на паузу, домальовуємо і потім лише вмикаємо і починаємо слухати маленьку розшифровочку. Тож, про що ця мандала? Наш, наша північ, оця моя північ, це стихія води. Це вона відповідає за наші емоції. Це вода, це емоції. Це наші емоції. Це е, про наших завойовників, про нас як переможців. І тут живе наш мотиватор. Це те, що нас е, сподвигає робити щось, е, щось, це наші ідеї, е, котрі до нас приходять і мотивують нас щось робити. Оце наш, е, наша північ. В мене це сонечко і тучка. Тучка – це, мабуть, для мене, як для розшифровки, це якісь там проблемки, а сонечко – це якась там ідея, якою я загораюся і йду назустріч моїм проблемам, і таким чином я перемагаю. Це є наш переможець. Далі схід. Схід – це в мене сонечко, червоне, червоне сонечко і квіточка, також тучки. Так от, це наше повітря. Це повітря, це про розум. Це розум. Це мудрець, наш дух, і тут е, проживає наше просвітлене я. Е, проживає те, що ми е, впитуємо все життя, наші знання, е, наші думки. Взагалі це тут про, е, саме про наші знання. Це те, що допомагає нам йти і перемагати. Далі наш південь. Південь – це про е, стихію вогню. Це в наш внутрішній голос. Вогонь.
Внутрішній голос. Це те, що нас іноді або тормозить, або спонукає йти вперед і каже, йди, і не бійся, і рухайся вперед. Або іноді каже, зупинися і не роби помилок, почекай, присядь і поспостерігай. Буває по-різному. Це нас, наш вихователь, це наш критик, котрий, котрого нам потрібно трансформувати завжди в філософа. Треба завжди або прислухатися до нього. Ми, в принципі, стараємось до нього прислухатися, бо іноді це наше внутрішнє я, внутрішня наша допомога, котра е, намагається е, тримати наш емоційний фон в якомусь такому балансі. Оце про південь наш. І останнє – це наш захід. Захід – це земля. Це наша земля. Це про тіло. Про наше тіло, це наш внутрішній, внутрішня наша дитина, де в нас зазвичай проживає наш герой, наш, наші якісь установи на людей, якими ми пишаємось, на яких ми рівняємось. Це про наших героїв, про наше тіло. В мене це, дивіться, як цікаво виходить, в мене це дерево, і воно таке велике, величезне, це такий мій герой, моє дерево. Треба подумати. Насправді ця мандала дуже цікава. А, також спостерігайте на свою мандалу ось зверху, з'єднавши всі ваші якості. Коли ви вже знаєте, що про що, кожна частина світу про що, про емоції, про воду, про розум, тіло і внутрішній голос. І е, запитайте, і давайте уявимо так, е, якщо б кожна сторона світу, тобто південь, схід, захід і північ, могли б е, розмовляти, то яку б пораду вони вам дали? Так? Тобто, яку пораду дав вам північ? От, наприклад, ну, от, наприклад, в моєму, моєму випадку е, моя північ дала би мені пораду «не бійся туч». Тобто, йди вперед і не бійся туч. Земля в моєму, бачиш, яка я там величезне, гарне дерево, ти можеш бути таким. Ну, щось, наприклад, такого. Дайте, дайте пораду, яку пораду кожна частина світу дала би вам.
Якщо у вас після цього розуміння, після написання ваших порад, якщо у вас є ще таке бажання щось доробити в цій мандалі, щоб вона вам подобалась, дуже важливо, мандала повинна вам подобатись. Якщо у вас є таке бажання щось доробити, домалювати, щоб вона вам почала подобатись, малюйте. Малюйте, домальовуйте, доробіть, додайте там красок, емоцій, якихось форм. Зробіть так, щоб вона вам подобалась. І знову подивіться на неї, чи подобається вона вам, як ви би її назвали, звичайно, які поради вона б дала, про що це вона для вас, і е, я раджу вам все це, що до вас буде приходити, всі ці відповіді на ці питання записати. Це дуже важливо, коли ви прописуєте ці відповіді, тоді вони, е, вони осідають <laughs> в вашому розумі і починають якось діяти на вас, трансформуватися не лише в слова, але й в дії. Тож, бажаю вам успіху. Якщо залишились питання по малюнкам або вам якась потрібна детальна розшифровочка малюнків, пишіть мені. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Дякую за увагу. Гарного дня!